Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive, де ми проводимо чемпіонат України на стрибках в довжину з трампліну на автомобілях. І сьогодні у нас фінал, після якого ми дізнаємось наших гранд-фіналістів, ну а вже після того ми дізнаємось, хто ж серед всіх областей України стане переможцем в цьому чемпіонаті України. У нас залишається всього 7 учасників, і сьогодні ми дізнаємось з вами переможця цих змагань. Тому пристібайте паски безпеки, буде цікаво, буде, я думаю, багато цікавих і спірних, можливо, навіть моментів. Тому погнали дивитись, що воно буде. Друзі, з вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт Приват24, у мене є Donatello, там підписка і разовий донатик. Також я маю Patreon. Підписуйтесь на Patreon або на Donatello, то ви потрапляєте до титрів у відео, які будуть присвячені всім спонсорам мого каналу. Також спонсорка на Ютубі є, а на всі інші сервіси посилання є в описі. Також в описі знаєте посилання на мої соцмережі, Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch. Тому підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Отже, наш трамплін незмінний, наші правила незмінні. Сьогодні у нас фінал, в якому у нас зараз є 7 учасників, ну але нам ж треба, щоб були пари, а 7 на 2 не ділиться. Тому давайте ми з вами зараз зробимо наступне. Ми знову таки серед 7 наших областей оберемо одного учасника, який автоматом потрапляє до гранд-фіналу. Ну, отак от у нас буває. Давайте, Hey Siri. Hey Siri. Ну, вона чомусь не розмовляє зі мною, ну ладно. Please choose number from 1 to 7. Це номер 1. Я не знаю, я сподіваюся, вам там видно. Номер 1 у нас обрала Siri, дуже тобі дякую. А під номером 1 у нас сьогодні хто? Хто у нас під номером 1 зачаївся? Це Волинська область. Волинська область автоматом іде в гранд-фінал. А Запорізька, Кіровоградська, Миколаївська, Сумська і Херсонська і Чернігівська області будуть зараз з'ясовувати, хто ж в той гранд-фінал ще потрапить. Тому перша пара учасників Запорізька, Кіровоградська область, Запорізька область, вперед. До звершень. Ой, у нас вже таке було минулого разу, якщо не помиляюсь. Ну, давайте подивимось, що ж нам настрибає Запорізька область на цій BMW. 622 кінські сили, так, головне тримати машину рівно. 320 км за годину. І це у нас виходить 515 метрів. 515 метрів для Запорізької області доволі непоганий результат, скажу я вам. Конкурентний однозначно, тому подивимось, що буде у нас у Кіровоградській області. Минулого разу Кіровоградська область стрибнула на 240 метрів, і цього вистачило для того, щоб пройти далі.
Давайте дивитися. Кіровоградська область у нас отримує від рандому. Ну, хотілося б щось те, чого ще не було, і ось цього ще у нас дійсно не було. Це Hirochi SBR4 Trek. О, ну це заявочка. 484 кінські сили — це менше, ніж у BMW, але тут може бути краща аеродинаміка. 2,9 99 до 100. Максималка 320 км за годину, але що по аеродинаміці? Гірша аеродинаміка. Всього-навсього 400. Летіла рівно, красиво, але 400... Ну, 60 метрів най буде. 460 метрів, і цього, на жаль, недостатньо для того, щоб пройти наступний раунд наших змагань. Кіровоградська область, на жаль, вибуває. На жаль, вибуває, а Запорізька область проходить далі. Ну що ж, наступна пара учасників — це Миколаївська і Сумська області. Давайте ми зараз їх перенесемо до нашого стартового майданчику. Миколаївська область від рандому отримує наступне. D-Series. Ось такий от у нас великий пікапчик дизельний. Коптить. Ну, 151 кінська сила, ну, це якби, так би, ну, сказати, ні про що взагалі по швидкості. Швидкість максимальна всього 250, а як його хилить, це капздець. Не бачу. 180 метрів. 180 метрів для цього прекрасного пікапчика. Але найголовніше, що він цілий і може зараз поїхати завантажитись і щось собі спокійнесенько перевезти. Ми спустились зі схилу і просто поїхали собі далі. До речі, відсутня АБС. У нас пробило шину. О, попробивало шини. Так, запишемо результат 180 метрів. Це, звичайно, ну таке собі. Дуже мало, але подивимося, що буде зараз у Сумській області, тому що це рандом. Ми не знаємо, що випаде за тачка і що вона може показати. Сумська область отримала у нас BMW M5 F10. Ну, це, звичайно, машинка виглядає, скажімо так, покраще, ніж дизельний пікап. Тут 557 кінських сил, дуже непогано. Дрифтове налаштування нам не потрібно, нам треба ESC off і просто вперед.
Так, нормас. 302, 330. Непогана швидкість. Слухайте, а доволі непоганий стрибок. На 500, ну, 80 метрів, давайте будемо казати, тому що це було ближче до саме 580 метрів. Дуже топово, дуже топово. І прямо отак от ми зупинилися. 580 метрів для Сумської області. На жаль, Миколаївська область у нас вибуває з наших змагань. І залишається остання пара учасників у фіналі. Це Херсонська і Чернігівська області. Чернігівська область у нас не приймала участі в минулому раунді, тому цікаво буде подивитися на Чернігівську область у фіналі, тому що Київська область, яка не приймала участь у чвертьфіналі, вона одразу вибула, а от що буде з Чернігівською, подивимось. Херсонська область отримала Le Grand Sport SE V6 AWD. Оу, стандарт, стандартний автомобіль. 223 кінські сили. 5,4 до 100, ну, ще нічого. Аеродинамічні елементи присутні, можливо, вони якось допоможуть. 260, 270, 280. Ну, дуже непогано летить. 300 десь 90 буде. 380, 390 метрів для цієї машинки зараз у нас буде. 390, тут прям чітко. Тут прям чітко 390 метрів. Гарний стрибок, дуже гарний стрибок. Ще й перелетіла басейн. Респект. Респект таким машинам, які перелітають басейн і там не купаються і не забруднюють його. Чернігівська область. Минулого разу не приймала участь в півфіналі. А що ж покаже в фіналі? Цікаво. Mercedes C-Class, 203 кузов, C32 AMG. Ну, звучить інтригуюче, але що у нас буде по розгону? Подивимось. Ну, 4,67, нічого, так до 100. Непогано. А швидкість то всього 280! І то не дотягуємо! А оце цікаво. Там було чітко 390, тут буде далі. Тут буде далі. Тут 410 метрів. 410 метрів і ще й непогано, в принципі, ми Ще непогано зберіглися, подивіться, Мерседес витримав удар і поїхав собі далі. Ну що ж, тепер нам відомі імена всіх наших гранд-фіналістів. Це у нас, зараз я почищу наші списки, щоб було все чітко і красиво. Це у нас виходить Волинська, Запорізька, Сумська і Чернігівські області будуть змагатися за перемогу в чемпіонаті України по стрибках в довжину. Ну що ж, зараз гранд-фіналісти визначать, хто опиниться в гранд-гранд-фіналі, тобто з двох пар по одному учаснику, і серед яких ми дізнаємось переможця. Волинська і Запорізька область вступають в змагання. Волинська область, яка автоматично прийшла до гранд-фіналу, отримала і більшу Пісіму 1.8 DX на 128 сил. На 124 сили, і то навіть на 128, ну, таке собі, блін. Сумно. 7,1 до 100. Що по швидкості буде? 260. Не дуже по швидкості. Що по аеродинаміці? Ну, по аеродинаміці ще нічого. 300, виходить, що 15 десь буде. 320 навіть. Ну, 320, так. 320 мінус ковпаки. Ковпачки красиво полетіли. І можемо собі, в принципі, спокійнесенько їхати далі по своїх важливих справах. 320, да? 320 метрів, як сказав. Для Волинської області, ну нічого так, для такої машинки це нормально. А от що буде у Запорізькій області, це зараз цікаво. Дуже цікаво, що буде. Минулого разу було 510 метрів у Запорізькій області, а що буде зараз? Панамера, 550 кінських сил, але треба дещо прибрати оцю якусь хуйню. Це Japanese License Plate тут мене влаштовує. Ну, це буде далеко. Це, я думаю, буде далеко. Yes, off. Вмикаємо передачу, поїхали. 3,48 до 100. Швидкість значно швидше, значно більша. 330 км за годину. Ну, але аеродинаміка підводить машину, вона могла б летіти, мені здається, значно далі, але оце так, як то кажуть, Розподілення ваги у машини доволі таке, скажімо так, хірове вийшло, і вона пролетіла всього 440 метрів. Всього 440 метрів, ну але цього достатньо для Запорізької області, щоб пройти до нашого гранд-гранд-фіналу. Волинська область вибуває зі змагань, Запорізька область залишається. Наступна пара — це Сумська і Чернігівська області. Давайте подивимось, що буде у Сумської області. Random config. Хвилююче. Та що ж це за херня то таке? Що ж воно мені, блін... Що ж воно оце дає якусь херню? Ну що? Mercedes-Benz E63S AMG. Ні, рейс мені... Стоп. Ладно, най буде рейс. Ну, розгін, мені здається, гірше, ніж у Панамери. По швидкості що буде? Гірше, ніж у Панамери, всього 290. Ну, аеродинаміка, точніше, розподілення ваги таке плюс-мінус, як і у Панамери, і тут всього 310 метрів. 310 метрів, це капець як погано. Якби цей Мерседес змагався з Волинською областю, то він би не пройшов Волинську область. Тому що у нього 310 метрів, а той було 320. Ну що ж, Чернігівська область має всі шанси пройти до гранд-гранд-фіналу. Цивета Болід 350 Club Racer. Ну давай, дивуй. Я думаю, аеродинаміка і розподілення ваги мають зарішати тут у нас. Швидкість плюс-мінус така сама, але навіть трошки менше, але ви подивіться, ось воно. Ось воно розподілення ваги, і тут у нас вже результат в 400, мабуть, метрів десь плюс-мінус буде. Ну, 410, ладно, давайте накинемо трошки цій машинці. 410 метрів. Ви не повірите, але у Чернігівській області ті самі 410 метрів були і минулого разу в фіналі. Ну що ж, Сумська область вибуває, Запорізька і Чернігівська зараз будуть вирішувати, а хто ж стане чемпіоном України по стрибках в довжину. Ну що ж, цей хвилюючий момент Запорізька область розпочинає першою. Random config для Запорізької області. Хвилююче, дуже хвилююче. Ой-ой-ой, 190-й Мерседес, 2,3, 131 кінська сила, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ну це...
Це до 100 7,3. Ну, 7,4, ну але є в нас 7,38 результат. Давайте будемо вважати 7,3. Швидкість 267. До речі, непогана аеродинаміка. Так то подивіться, Мерседес-то. Подивіться, 385 метрів. І просто собі поїхали далі. Навіть нічого не веде по підвісці. Скільки я сказав? 385 метрів, так? 385 метрів для Запорізької області дуже непогано, в принципі, як для такої машинки. Ну, але подивимося, що зараз буде у Чернігівської області. Момент істини. І більше BX Series Diana Police. Це цікаво. 213 кінських сил більше. Кінських сил більше. Розгін до 100 краще. Але зачекайте, це ще нічого не означає. Швидкість 290 майже. Ну, ні. Так. І ми знаємо переможця наших змагань в чемпіонаті України по стрибках в довжину з результатом в 440 метрів. В гранд-гранд-фіналі перемагає Чернігівська область. З чим ми її і вітаємо. Ось наш чемпіон Чернігівська область. Пройшла всі стадії і стала переможцем чемпіонату України. Привітаємо, поаплодуємо Чернігівській області. Всі, хто з Чернігівської області, всім вам, друзі, привіт. Ось так от. Ось так от. Закінчуються наші змагання. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися їх. Зустрінемось вже в наступних чемпіонатах України, вони обов'язково будуть. На сьогодні все. Пан Роман був з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, Twitch. Обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, якщо маєте змогу і бажання, підтримуйте пана Романа. На все добре. До побачення. Па-па, друзі.